Вже втретє рівненські рятувальники відвідали місто Ченстохова у Польщі, де переймали досвід у своїх колег, яку необхідно надати домедичну допомогу потерпілим, тобто до моменту прибуття фахових медиків.
Основна мета була здобути і максимум почерпнути е, ті знання, які вже є накопичені в Європейському Союзі е, в сфері рятування, порятунку людей, надання домедичної, долікарської допомоги потерпілим. Насамперед, е, це було виключно е, цікаво для нас, оскільки ми мали змогу працювати вже з новітнім обладнанням, яке також і є в нас на оснащенні. Хоча е, варто зазначити, що і професійний рівень наших рятувальників є досить високим. Це відзначили наші польські колеги. Ми працювали у сфері надання допомоги потерпілим, їх евакуації з місця надзвичайної ситуації і також надання долікарської допомоги при всіх видах надзвичайних ситуацій та всім верствам населення.
Польські колеги продемонстрували українським фахівцям порядок проведення первинного огляду постраждалих, заходи зі штучної вентиляції легень без спеціального обладнання та виконання непрямого масажу серця. Під час навчання особливу увагу приділили тому, яку допомогу необхідно надавати постраждалим під час Д Т П, адже така необхідність виникає чи не найчастіше.
Ми маємо велику кількість дорожньо-транспортних пригод, маємо певні надзвичайні ситуації соціально-побутового характеру, і в тих умовах ми, включаючи наше обладнання, коли ми його дістаємо потерпілого з того самого автомобіля, ми маємо вже, вже на місці надавати йому медичну допомогу, щоб зберегти життя потерпілого.
Польські колеги розповіли, порятунок людей – це справа колективна, тому допомогу потерпілим надають і водії спецмашин.
Роль водія безпосередньо заключається в тому, щоб так чи інакше потрібно надавати допомогу і допомагати як пожежним рятівникам, так і медичним працівникам з фіксацією потерпілого і, ну, і так далі, взагалі транспортування.
Водночас під час міжнародних навчань рівненські пожежники ознайомилися з новинками аварійно-рятувальної техніки та спорядження, яке мають на озброєнні польські вогнеборці.
Можу сказати, що забезпечення в них дуже хороше, так як е, техніка в них вся е, дуже сучасна. І, і так само обладнання, на якому вони працюють. Дуже багато е, укомплектована техніка. Е, так само і хотілося б, щоб в нас було е, більш укомплектовано, щоб більше е, виконувало спектр дій, е, як на пожежах, так і на аваріях, щоб е, було більше обладнання у нас.
Рівненські вогнеборці кажуть, у них також відносно нове обладнання і працюють не гірше від поляків. Нам також демонструють схоже обладнання.
Це для розжимання дверей автомобілів, якщо неможливо відкрити, і так само служать одночасно ножниці.
Для різання металу.
Після основних навчань у Польщі рятувальники мріють про ще краще обладнання у Рівному і умови праці.
У них автомобілі набагато е, більші, але е, обладнання займає набагато менше місця, більш компактніше е, скомпоновано, е, так що там навіть обладнання вистачає на все відділення. Е, і більш також сучасніше, сучасніше воно.
Звичайно, розуміємо, що пож- е, о- матеріально-технічне забезпечення в них краще, але е, така ситуація, що ми маємо те, що маємо. От. І приходиться працювати з тим, чим в нас є. Хоча е, хочу зазначити знов, що е, в великому діапазоні того всього, що ми побачили, далеко, ну, в нас є також що їм показати.
Дізналися рівняни і про особливості порятунку потопельників та самогубців. По закінченню стажування усі співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій отримали сертифікати і вже готові підтвердити набуті знання на практиці. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.